Ну що, друзі, всім привіт. Поки ми мучаємося, що настав новий робочий тиждень, і сидячи на роботі, ми мріємо про теплий пледик, про чашку гарячого чая і щось цікавеньке на Нетфліксі, наприклад, дев'яту серію «Дивних див». Але сьогодні в нашому шоу-бізі просто якесь пекло сталося. У нас сталося два гучних скандали за участю двох жінок, і складається таке враження, наче наших артисток намагаються або втопити, або задушити, або взагалі зламати і знищити. Ну це взагалі щось ні в які ворота не лізе. Тому про все по порядку. Перша історія про Олену Тополю та злиті інтимні відео. А друга історія знову ж таки чомусь про Jerry Heil та якісь незрозумілі намагання зруйнувати її кар'єру та підставити якось її команду та лейбл. Тому зараз буде гаряче, сідайте зручніше, беріть чайочок, кофійочок, погнали слухать, обсуждать всі ці теми. Почнемо реально з жорсткої історії, історія Олени Тополі, про те, як її шантажували злиттям інтимних відео, тому що їй надіслали електронний лист на пошту, в якому було вказано, що «Олена, привіт, дивись, у нас є відео, у нас є хмарне сховище, у нас є паролі, ось заходь, дивись».
Согласись, Алёш, работу хорошо сделали, премию заслужили. Летит блогерам, журналистам. Загляни по ссылке. Грузит не быстро, объем большой, ты постаралась. Это всего лишь 75 тысяч долларов, не 100, мы с пониманием. Видим перевод, забываем, удаляем. Ссылка остается только у тебя. Здесь уже как есть придется договариваться. Дважды мы не приходим.
Це взагалі якийсь треш. Тому що це тупо класичний брудний кримінальний шантаж. І що дійсно важливо, що це історія не про якісь моральні аспекти, а це історія про дійсно злочин. І я побачив, як дуже круто і гарно блогери, які мають величезну аудиторію, відреагували досить професійно, круто, і вони не дали цій інформації просто розбігтись по всім містам, по всім телефонам усіх користувачів, підписників, тому що це дійсно брудна кримінальна справа про незаконну зйомку, незаконне зберігання, про шантаж, про спробу заробити на чужому приватному житті. І тут немало важливий аспект, момент. Правоохоронні органи досить швидко відреагували на цю історію, і людину, яка шантажувала Олену Тополю, було затримано. Тобто це не якийсь звичайний скандал, це реальна кримінальна справа. І Олена Тополя взагалі умнічка, тому що вона вийшла в інтернет з офіційним листом, постом в інстаграмі, в якому вона розписала все по фактам.
Звертаюся до вас після того, як стався кримінал. Мої інтимні відео уже поширюються в мережі. Я не збираюся ховатися чи соромитися. Сором мають відчувати виключно ті, хто це зробив і хто продовжує поширювати. Тепер, коли відео вже в інтернеті, я хочу сказати чітко: моє тіло, моя інтимність – це не ваша здобич, не товар і не привід для приниження чи збагачення. Це належить тільки мені. Ніхто не має права красти мою гідність чи поплюжити її.
До журналістів, медіа, блогерів та всіх, у кого з'являються ці матеріали. Не поширюйте, не робіть скріншоти. Кожне поширення – це нова жертва, нова шкода, новий злочин. Це порушує закон про захист персональних даних, про недоторканність приватного життя та статтю за це.
Вона вказала, що вона людина в першу чергу, і що це її приватне життя. І дійсно дуже тішить те, як всі медійні люди підхопили це все і почали підтримувати Олену Тополю. Це не головне. Головне те, що людину шантажували. І варто повторити, що якщо ненароком ви отримали ці відеоматеріали, ні в якому разі, будь ласка, не поширюйте їх. Тому що кожне поширення – це не про «Ой, подивись, тут секс-відео Олени Тополі», це співучасть у цій кримінальній справі, це не ок взагалі. Тому я сподіваюся на адекватне мислення взагалі всіх людей, які, не дай Боже, побачать це відео. Ми будемо рухатись далі. Друга історія – це історія про те, як чомусь почали кенселити Jerry Heil просто через те, що вона пішла на нацвідбір, почали вигадувати якісь історії, почали писати і казати, що вона там тиран, зрадниця, що вона найобує бізнеси і так далі. І реально формулювання, вони дуже жорсткі. Але давайте реально включати холодну голову, що ми дійсно знаємо насправді. Немає ніяких рішень судів, документів, які підкріплюють там ці слова цих людей, немає. І наводять конкретний кейс, коли майстрині з Берліну чи то не надіслали кошти, чи то не повернули її товари, вона там написала якийсь з адвокатом лист, і вони після цього листа почали там рухатись і щось робити. Але ми бачимо, як команда Jerry Heil на кожний вкид робить свою відповідь. Вони доказують, вони показують, вони просто відбиваються, як гра в теніс. Тому що в цій справі, як на мене, є якийсь, знаєте, підтекст з ноткою нацвідбору, тому що починають приплітати Джамалу, починають приплітати Кажана у нас просто в цей момент починає, ну, херньою займатись, мовляв, комусь заборонили, що вона хоче когось прибрати з дороги. І тут виникає якесь, ну, дійсно адекватне питання, чи це інформаційні вкиди і атака на артистку, аби вона з непоганою доволі піснею не поїхала представляти Україну на Євробаченні.
Фу, я ледь вилізла з цього стану. Третій день світ якийсь неживий, все несправжнє, м'яке, і я в тумані, і на заспокійливих. Сьогодні дізналася, це називається дереалізацією, коли ніби все, що відбувається, це сон, це не з тобою. Рада, що знайшлися люди, які спростували все.
І я ще раз наголошу, як круто працює команда Jerry Heil. Тобто станом на зараз ми маємо що? Ми маємо якісь Зрозумілі звинувачення, і ми маємо відповіді, але якихось гучних кейсів, моментів стосовно цієї артистки і роботи цієї артистки в цій індустрії взагалі немає. І тепер дійсно головне, що ми бачимо? Ми бачимо показові історії. У першій реальний злочин, шантаж, затримання, підтримка від колег, підписників. У другій ми бачимо інформаційну атаку, де реально виникає дуже багато питань. Але спільне у цих двох історіях одне, що публічних жінок намагаються зруйнувати, зламати і знищити репутаційно. Друзі, розрядився телефон, тому хочу підбити підсумки і сказати, що де є кримінальні злочини, нехай там працює закон. А де є якісь інформаційні незрозумілі публічні вкиди, хай там працює критичне мислення. Друзі, давайте поспілкуємося в коментарях, обговоримо ці теми. Мені цікаво почути ваші думки стосовно цих історій. Сподіваюсь, подібних конфліктних кримінальних історій буде якнайменше і якнайбільше буде реально гарних і позитивних новин. Всім спасибо за перегляд, всім адіос.